Вітаю всіх, хто прийшов на канал Михайлівна Таро. Дякую всім, хто ставить вподобайки, хто підписується, коментує, розповсюджує ролики. Отже, там була новина по поводу Шойгу, що там щось невдале, на нього було покушення на кладовище. Ну, прям дуже шкода, бо якраз і нести не треба було далеко. Отже, давайте подивимося, що то було і навіщо воно було, який воно має слід. Отже, всі вообще, чи було то той замах, чи вообще був той замах? Давайте подивимося на Шойгу. Кажу, Кажукетовича, чи як його там, господи, дав же Бог ім'я. Был. Так, було. Було, але якось не зовсім то, що як воно є. Ось було е, якось зроблено, але якось недороблено, бо по задумці це так було, як ілюзія, як обман, як обман. Так це була домовленість по любові. Це була домовленість, були дані грошики, це була полюбовна домовленість на те, щоб зробити оце, щоб він пішов. Обман. Обман. Обман – це колективна праця. Це колективна праця, вони щось хочуть повернути. Щось, це була спроба зроблена колективно. Ну це колективний обман для того, щоб щось повернути. Що повернути? Імператор, все я зрозуміла. Щоб на це звернув увагу Путін і зробив його своїм сонечком. Ось що. Щоб він мог повернутися до своєї праці. Він же його там вже щось він впав в немилость, там же кого там Гера, Герасимко чи як там такі всі чудні назначив. То то він зробив для нього. Щоб показати, що яка вона нужна людина, що на нього навіть хтось там покушається. А ну що далі? Так, так, щоб він міг прийти після тої е, спроби, щоб він прийшов такий победун, що він зміг, і що він комусь ще цікавий, що хтось хоче, намагається його прибрати, то значить він така важна персона, то треба його повертати взад, ще й ногами. І ще я не знаю навіть, який зад. В чий, ось цей. Да? Так що так ось. А ну. Хто це зробив? А, вибачте, будь ласка, знову. Вічно я забуваю про ті повідомлення. Отже, хто це зробив? Який слід там проглядується? Там а, Росія чи Україна? Росія чи Україна? Чий слід? Чий слід? Хто це робив?
Імператриця, сразу. От, пожалуйста, Росія. Я вже казала, що у мене імператор – це саме пило, а імператриця – це Росія. Тобто це має слід, може, й Кремля. Це Росія робила. Це вони самі по домовленості. Причому вони це планували. Вони планували, вони збиралися, вони вирішували, як це зробити. Да, щоб був справедливий суд Божий, щоб вирішення було справедливе, що його треба повернути на трон, так? Да. Да, що його треба повернути, щоб він стояв в обороні і командував. Хм. Бо стало все на паузу. Ось чому. Бо все стоїть на паузі, його продвіження, його продвіження, його все, воно стоїть на паузі. Тому вимушен був прийняти силу, щоб про себе нагадати. Да, по домовленості. По домовленості це ось була домовленість на той дорогу, на то, щоб зробити. І сила. Той, сила по умеренності. Умеренності. Ну да, ну по умеренності і да, і ні, так? Начебто і покушення робилося з метою, щоб його прибрати, але щоб не зовсім прибрати. Ось прям і тут же камера, оказується, там стояла. Ну скажіть, ну скільки тих камер по всьому кладовищу чи що? Ось прям там, де він мав бути. Ну, цирк на дроті. А що це про це скаже Путін? Що про це скаже Путін? Його дії. <coughs> Яка буде реакція Путіна на це все? Реакція Путіна на це все. Да, він, да, він буде склонятися якось силою його повернути до родини, зробити так, як вже було. Скоріш за все, він йому щось запропонує. Не факт, що то буде та должність, яка в нього була, але знову запропонує щось цікаве. Да. Він знову його десь дасть йому, да, колесо фортуни розверне в інший бік. Він знову буде побідун в його очах, і він знову щось йому якесь, коротше, буде знову герой. Герой буде. Да. Да, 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 він щось його десь, він десь його назначить кимось. З ресурсами зв'язане щось. Ну, може, і військові, але, ну, не знаю. Ну, він йому щось дасть. Десь. Щось буде. Хоча десь буде і брехати. Буде щось при домовленості, він йому щось набреше. Він йому працю дасть. Щось наобіцяє. Може, він скаже, давай зараз ти будеш там у нас главним там пастухом кого там, олені чи кого там. А потім я тобі дам щось, ну, більш, більш важну якусь должність. Але збреше. Але щось він йому все ж таки пообіцяє і дасть. Да, щось обороняти. Дасть, дасть. Ось дасть. Дасть щось захищати, щось обороняти, і той буде щаслив, як сонечко буде сяяти, як новий таз. Отже, да. Та й ще про це, ще буде виступати, щось розказувати, і до того, і той, і той. Скоріш за все, стільки буде публікацій, стільки буде води про це все, що і той, і той будуть ще у СМІ повідомляти, що ось оце, скоріш за все, ну це Україну будуть гнобити, казати жезли, це зазвичай Україна, що це Україна мала плани, що це Україна мала плани, але у них все пішло шкереберть, бо у них дуже добре працює служба їхня. Що все вирішено, що вони маги, маги і чародії. Вони проявили прям таку смікалку, що вони там, ну, прямо ніндзі відпочивають. Вони прям все знають, все можуть і все. Ну, дуже багато розмов буде. Не цікаво даже. Так що ото так, значить, воно само собі начудило, само придумало, само зробило для того, щоб його повернули до корита. Поняли? Так що воно б і не погибло. Так що... Ой, найближчий час, що чекає його? Що його чекає того оленевода? Найближчий час, що його, що його очікує найближчий час? Сонце, радість, магія в його житті, але він піде. А куди ж він піде? Щось йому дадуть, але мало. І його обмежуть. Його обмежуть в чомусь. Не те дадуть, що треба, що хотілося. Так, імператор йому скаже, я тебе в сім'ю беру, але так, по умеренності, п'ятдесят на п'ятдесят, не все зразу. Важка ноша в їхньому домі і секрети. Так, він його прийме в сім'ю, у родину кремльовську, але щось там набреше все одно. Ну, то було б не пило, аби правду сказала, бо він завжди бреше. Отже, дякую вам, дякую за підписку, дякую, що заходите. Бережіть себе, будь ласочка, і все буде Україна. Дякую, до побачення.